Зоя Казанжі непогано розібралася в злеті зірки нардепині Безуглої. Послухайте цей матеріал з рубрики «Очевидне, неймовірне». Коли владі не подобається, що говорить нардеп, влада знає, що з цим робити. Спитайте в Гео Лероса, наприклад. Кілька років підряд Мар'яна Безугла генерує і робить не просто нісенітницю, а якісь завідомо шкідливі речі, шкідницькі, і залишається при цьому на місці. То це не просто поблажливість влади. Це означає, що так їм і треба. От Ірина Геращенко зареєструвала постанову про відкликання депутатки Безуглої з Комітету нацбезпеки, бо її заяви – це розпалювання ворожнечі і знецінення десятків тисяч українців. І знаєте що? Регламентний комітет відмовився розглядати проєкт постанови про відкликання Безуглої. А в самому комітеті нацбезпеки створено новий підкомітет з цивільного нагляду і контролю за безпековим і оборонним сектором. Його головою призначено Безуглу. Але от про що хочеться сказати. Цю депутатку Безуглу обрали виборці не з глухих сіл. Ну, можна було би сказати, е, що поробиш, село слабо асфальтоване, телевізор подивилися та й понаобирали оце. Ні, Безуглу зробив депутаткою Київ, столиця нашої країни, те місто, де було два майдани, де зосереджена еліта країни, де студенти, науковці, митці і так далі. І коли я кажу про хакнутий мозок в дві тисячі дев'ятнадцятому році, то я оце і маю на увазі. Колективний сеанс гіпнозу з частковим паралічем когнітивних функцій. І варто усвідомлювати, що Безугла не з шоу-бізнесу, не стрибала по сцені, ні, вона багато років вчилася. Якщо ви раптом не в курсі, вона закінчила Національний медичний університет імені Богомольця, курси перекваліфікації при Українській військово-медичній академії, міжнародну програму лідерства Держдепу США. Так, вона в свої тридцять п'ять років має досвід роботи в поліклініці, в проєктному офісі реформ Міноборони, де вона реформувала аж цілу систему медичного забезпечення зе ес у. Коли її обирали кияни з Оболонського району, вона мала таку посаду, послухайте, старший інспектор з контролю за виконанням доручень відділу цивільних експертів Центру забезпечення службової діяльності Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України. Таки непогана кар'єра для тридцятирічної людини. У Верховній Раді у неї теж склалося все добре зразу ж. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, голова підкомітету запровадження цінностей і стандартів НАТО, міжнародного військового співробітництва та миротворчості, членкиня постійної делегації у Парламентській асамблеї НАТО, членкиня міжфракційного об'єднання «Гуманна Україна», створеного за ініціативи UAnimals для популяризації гуманістичних цінностей та захисту тварин від жорстокості. Ще нагадаю, якщо ви раптом забули, що саме Безугла очолювала тимчасову слідчу комісію Ради по розслідуванню вагнерівців та плівок Суркова-Медведчука. Результати знаєте.
Ще нагадаю, вона в числі ще кількох таких самих дивовижно обдарованих була авторкою скандального законопроекту номер сімдесят три п'ятдесят один, який надавав право самостійно розстрілювати військовослужбовців їхнім командирам за невиконання наказів без будь-яких доведених обставин. Тоді цей законопроект назвали спробою відновити смертну кару в Україні. Після шуму і гучного скандалу законопроект просто прибрали без будь-яких пояснень чи вибачень. Тоді навіть один зі слуг Веніславський запропонував відкликати її з посади заступниці комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Ще був період, коли вона намагалася знищувати репутаційно Дану Ярову. Закінчилося все швидко і просто, бо яка репутація у Дани і яка у Мар'яни, зрозуміло без зайвих слів. Жодного слова влада про Мар'яну так і не сказала. Не спробували зупинити, їм все було окей. У коментарях до постів Безуглої військовослужбовці пишуть, що на її совісті смерті бійців, стверджують, що саме Безугла, яка минулого року вирішила покататися по сходу України, відволікала велику купу ресурсів на свою охорону, доповідала про перебіг подій в офіс президента і намагалася керувати військовими. Зараз Безугла після всіх зашкварів знову повідомила, що збирається на фронт. Під цим дописом її там вже разів сто прокляли, ну але то таке. Тож, до чого це все говориться? Всі дії Безуглої – це не про байдужість керівництва фракції і парламенту, це про те, що саме таку роль вони для неї виділили, і вона їх не підводить. Мені навіть здається, що ті люди, які доповідають ситуацію Зеленському і компанії, просто всі разом ржуть над всіма нами. Типу, дивіться, як у них там палають пукани, а? Молодець, Мар'яна. Я бачила пости про те, що люди раніше їй співчували, оскільки, як пишуть, вона має розлади аутистичного характеру. Співчували, а зараз обурено питають, а що вона робить? А далі що? А може є можливості все це зупинити? Про те, як ці всі дії руйнують основи парламентаризму, навіть не буду починати. Замість парламентаризму маємо виставу фріків. Все-таки можна провести паралель, можна наважитися провести паралель. Дуже добре пам'ятаються ще ті часи, коли всі сміялися і знущалися над Жириновським на Росіюшці, яким він був абсолютно відбитим фріком. А потім він став одним із тих, хто керував божевільнею. Так що у нашої Мар'яни, судячи по всьому, може скластися велика кар'єра. Досить добре. У неї. Не у нас.